Милка, Матвійка, Сашка, Катрусі, Максимчика, Катрусі, здоров'я всіх воїнів, воїна Володимира, побратимів, Господи, Вікторії, добродар мови дитини, Господи, воїна Василя, побратимів, Господи, Божу поміч навчання для Андрія,
Наводить покірливих на правду і навчає смиренних путі своєї. Усі стежки Господні милість і правда для тих, що бережуть завіт Його і свідоцтва Його. І імене Твого ради, Господи, відпусти гріх мій, бо він великий.
Господи, рабів Божу, Боже благословення, Дмитро Боже, Надії, Галини, Людмили, Тетяни, Тетяни, Марії, Арсена, Таїсії, Ольги, воїна Сергія, Надії, Галини, Романа, Петра, Йоні, Володимира, Господи, Руслана, Галини, Антоніни, Валентини, Господи, раби Боже.
Хто він той чоловік, що Господа боїться, він каже йому дорогу, яку той має вибрати. Сам він зазнає щастя, рід його успадкує землю. Довірливий Господь до тих, які його бояться, і свій завіт дає їм знати.
Віталія, Оляни, Миколи, Олі, Миколи, Оксани, Сергія, Олексія, Олексія, за здоров'я, Господи, Миколи, Наталії, Артема, Світлани, Марії, Леся, Господи, воїна Ігоря, Господи, за здоров'я, воїнів окремої штурмової бригади, Господи, раби Боже, воїна Романа, Господи, раби Боже, оздоровлення Володимира Мирона, Господи, за здоров'я рабів Божих,
Очі мої завжди до Господа, бо він звільнить від сіті мої ноги. Зглянься і змилосердься наді мною, бо я самотній і нещасний. Злагідни скорботи мого серця і виведи мене із тісноти моєї. Споглянь на моє горе і на труд мій, і відпусти всі гріхи мої.
онкохворого Івана, Господи, за здоров'я Володимира, Ірини, Галини, Володимира, Марії, Марка, Василя, Софії, Ірини, Романа, Оксани, Марії, Надії, Володимира, Анни, Богдана, Андрія, Віталія, Марії, Господи.
Глянь, яка безліч ворогів у мене, ненавистю лютою ненавидять мене. Збережи мою душу і спаси мене, щоби я не зазнав ганьби, бо до Тебе прибігаю.
Божу поміч для воїнів Івана, Віктора, Андрія, Миколи, Сергія, Олександра, полонених, Орія, Олега, Володимира, Віктора, Олександра, Господи, за здоров'я, Дмитра, Руслана, Божу поміч в роботі, в дорозі, на ласку Твою, Боже, милосердя, надії сім'ї, Господи, за здоров'я, за здоров'я, Господи.
Нехай правота й досконалість мене зберігають, бо на Тебе, Господи, я надіюсь. Визволь Ізраїля, о Боже, від усіх його скорбот.
Щасливе повернення воїна Дмитра, за здоров'я, Андрія, за здоров'я, Господи, рабів Боже, Янушки, Марії, Наталії, Сергія, Марії, Людмили, Ганни, Ігоря, Віталія, України, перемогу, Господи, Владислава, Арсена, Марка, Петра, Галини, Інни, Аріни, Господи, Людмили, Лідії, Володимира, Надії, Люби, Оксани, Василя, Юрія, Івана, Параски, Марії, Мирона, Господи, Ореста, Василя, Оксани, Віри, Світлани, Алли, Романа, Михайла, Василька, Господи,
Вислухай, Господи, слова мої, зверни увагу на моє зітхання, прислухайся до голосу мого благання, Царю мій, Боже мій, бо до Тебе я молюся. Господи, Ти голос мій почуєш, буду молитися до Тебе і Тебе виглядати, бо Ти не такий Бог, що любить беззаконня, лукавому немає місця в Тебе, і нечестиві не встояться перед очима в Тебе. Ти ненавидиш усіх лиходіїв, вигублюєш усіх тих, що неправду кажуть.
за здоров'я Андрія, щасливу долю Петра, Люби, Христини, Олесі, Христини, Олега, Господи, всіх наших дітей, нашої родини, Матвія, оздоровлення, життя і спасіння, всіх, хто приєднається до нашої святої літургії, Господи, бо Ти є наш.
Господеві соружні, кровожерні і лукаві. Я ж бо з превеликої ласки Твоєї увійду в дім Твій і поклонюся до святого храму Твого у страсі перед Тобою.
Ми Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, повсякчас на віки вічні.
О Господи, веди мене Твоєю правдою ради моїх ворогів, вирівняй Твою дорогу переді мною, бо в їхніх устах немає постійності, згортань їхнє серце і гортань їхній відкритий облесний язик їхній. Скарай їх, Боже, нехай від власних замислів загинуть, за їхніх переступів силу прожени їх, бо ворохоблять проти Тебе, і всі ті, що до Тебе прибігають, будуть радіти вони повіки, весело гукатимуть.
Захисти їх, нехай тобою веселяться ті, що люблять ім'я Твоє, бо Ти, Господи, благословиш праведника і ласкою немов щитом оточуєш. Господи, Ти був нам пристановищем по всі роди, перш ніж постали гори. І народилася земля і всесвіт од віку до віку, Ти єси Бог, Ти повертаєш людей у порох, кажучи: поверніться, сини людські, бо тисяча літ перед очима Твоїми, мов день учорашній, що минув, і мов нічна погроза. Змітай же геть їх, вони стають, мов сон уранці, мов та трава, що зеленіє, ранком квітне і зеленіє, а ввечері підтята висихає. Бо гинемо від гніву Твого, і стривожилися ми від обурення Твого. <clears throat> Поставив Ти провини наші перед собою, гріхи наші таємні перед світлом обличчя Твого. Усі наші дні никнуть від гніву Твого, літа наші минають, мов зітхання, дні віку нашого 70 років, а як при силі 80 літ, і більшість із них то труд і марність, бо скоро линуть і ми зникаємо. Хто знає силу гніву Твого, то бачив Твоє обурення. Навчиш нас дні наші рахувати, щоби ми дійшли до розуму доброго. Повернися, Господи, докіль, і змилуйся над слугами Твоїми, насити нас уранці милістю Твоєю, щоби ми раділи і веселилися по всі дні наші. Звесели нас мірою днів, за яких Ти засмутив нас, мірою літ, що в них ми зазнали горя. І нехай виявиться Твоїм слугам Твоїм діло, і слава Твоя їхнім дітям, і ласка Господа Бога нашого нехай буде над нами, і стверди Його діло рук наших, і стверди Його діло рук наших. Про милість та про справедливість я буду співати Тобі, Господи, псалми співатиму. Буду вважати на дорогу досконалу, коли прийдеш до мене, ходитиму в досконалості серця мого, посеред дому мого, перед очима в себе не стерплю нічого нечестивого, того, що творить беззаконня, зненавиджу, до мене той не пристане. Лукаве серце відійде геть від мене, зла я й не хочу знати, то обмовляє Тайкома ближнього свого, того я призведу до мовчанки, то має горде око пиху в серці, не стерплю того. Очі мої на вірних краю, щоби жили зі мною, то ходить шляхом досконалих, той буде мені служити. Не житиме у моєму домі той, хто лукавство творить, то кує брехні, не встоїться перед очима в мене. Щоранку призводитиму до мовчанки всіх нечестивих краю, щоб вигубити з Господнього міста всіх, що творять беззаконня. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і багатством щедрот Твоїх очисти мене з беззаконня мого. Найпаче вмий мене з беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій завжди переді мною. Проти Тебе єдиного я зрішив, і перед Тобою зло вчинив, то й правий ти у словах Твоїх, і переможеш, коли будеш судити. Це бо в беззаконнях я зачатий, і в гріхах породила мене мати моя. Це бо істину полюбив єси, невідомої таємне мудрості своєї явив те мені. Окропи мене ісопом і очищуся, обмий мене й стану білішим від снігу. Дай мені відчути радість і веселість, зрадіють кості сокрушені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і всі беззаконня мої очисти. Серце чисте створи мені, Боже, і духа правого обнови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відійми від мене. Поверни мені радість спасення Твого, і духом владичним утверди мене. Кажу беззаконним дороги Твої, і нечестиві до Тебе навернуться. Визволь мене від вини крови, Боже, Боже, спасіння мого, язик мій радісно прославив справедливість Твою. Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо якби Ти жертви захотів, дав би я, та всепалення не миле Тобі. Жертва Богові, дух сокрушений, серцем сокрушеним і смиренним Бог не погордить. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай здвинуться стіни Єрусалимські. Тоді вподобай собі жертву правди приношення всепалення, тоді покладуть на вівтар Твій тельців. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Переполовення празника спраглу душу мою благочестя напій водами. До всіх бо спаси закликав Ти, спраглий нехай гряде на мене і нехай п'є джерело життя нашого, Христе Боже, слава Тобі, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Ти лоза істинна, що виросла нам плід життя, Тебе благаємо. Молися, владичице, з апостолами і усіма святими, щоб помилувані були душі наші. Господь Бог благословенний, благословенний Господь день у день, сприяти буде нам Бог спасення нашого, Бог наш, Бог Спаситель, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Переполовення законного празника всіх творчий Владико, до предстоящих глаголов Ти, Христе Боже, придіти, зачерпніте воду безсмертя, тому до Тебе припадаємо, вірно кличемо, щедроти Твої даруй нам, бо Ти є джерело життя нашого. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Ти, що повсякчас і кожної години на небі і на землі приймаєш поклін і славу, Боже добрий, многотерпеливий, многомилостивий, що праведних любиш і грішних милуєш, і всіх кличеш до спасіння заради обіцянки майбутніх благ. Прийми, Господи, в цю хвилину наші молитви і спрямуй життя наше до Твоїх заповідей, душі наші освяти, тіла очисти, думки наші направ, розум очисти, протверези і визволь нас від усякої скорботи, лиха й слабування, захисти нас святими ангелами Твоїми, щоби ми їх охороною збережені й напомлені, осягнули єдність віри та зрозуміння неприступної Твоєї слави, бо Ти благословенний на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Світися, світися, новий Єрусалиме, слава бо Господня на тобі засяяла. Радій нині, веселися, Сіоне, а ти чистия втішайся, Богородице, воскресенням Сина Твого, іменем Господнім благослови, Отче. Амінь. Христе, світло істини, що освітлюєш, що освячуєш кожну людину, яка приходить на світ, нехай позначається на світло обличчя Твого, щоби в ньому ми побачили світло неприступне, справ стопи наші до виконування заповідей Твоїх, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих Твоїх. Амінь. Придіте, поклонімся Цареві нашому Богу, придіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу, придіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Боже, ім'ям Твоїм спаси мене і силою Твоєю розсуди мою справу. Боже, почуй мою молитву, вислухай слова уст моїх, бо горді піднялися на мене, насильники на мою душу зазіхають, вони не мають Бога перед собою. Та ось Бог, допомога моя, Господь опорою життя мого.
Оберни лихо на моїх супостатів, знищ їх по Твоїй правді. Охоче принесу я Тобі жертву, прославлю ім'я Твоє, Господи, бо воно добре, бо визволив Ти мене від усякої турботи. Отож і споглядають очі мої на ворогів моїх. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духові. Переполовення празника спрало душу мою благочестя напій водами, до всіх бо спаси закликав Ти, спраглий нехай гряде до мене, нехай п'є джерело життя нашого, Христе Боже, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав тим, що в гробах. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав тим, що в гробах життя. Слава вишній Богу на землі миру, слава вишній Богу на землі. Господи, губи мої Твої, відкрий уста мої, сповістять хвалу Твою. Благословенне Царство Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував.
Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував.
Мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти спасіння душ наших Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим входять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського Блаженнішого, патріарха нашого Святослава Високопресвященнішого, митрополита нашого Володимира Преосвященнішого, єпископа нашого Кир Василія, Боголюбив єпископа нашого Кир Петра, чесне пресвітерство, у Христі діаконство за весь причити людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережний народ наш, за правління і все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це, кожне місто, село і країну тих, що вірою живуть в них, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, недужих, страждаючих, полонених, І за спасіння Господеві помолімся, щоб визволитися нам всякої скорботи, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши, самі себе один одного, все життя наше Христу Богу віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, Святому Духові, нині і повсякчас, на віки віків.
Амінь.
Господи Боже,
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас.
Твоя милість, прийми нашу молитву.
Скажіте Богу, як страшні діла Твої, у множестві сили Твоєї листитимуть Тобі вороги Твої, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас.
Добру долю, милість Господня для Сергія, Лілії, Господи, здоров'я. Божу поміч Діонісію сьогодні, правильне виконання завдань української мови, математики, історії України, англійської мови, Господи.
Вся земля нехай поклониться Тобі і співає Тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишній, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас.
Призиваю ласку Святого Духа в навчанні всіх, хто сьогодні здає екзамени, Господи, за воїнів Михайла Романа, Ганусі, Господи, Боже, благословення.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків.
Прийми наші молитви, Господи. Хворого Михайла, Господи, здоров'я.
Амінь. Єдинородний Сину і Слове Божий, безсмертний Ти ізволив Ти спасення нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий бути Христе Боже, смертю смерть подолав, Ти один у Святій Тройці, рівнославими з Отцем і Святим Духом, спаси нас.
Воїна Миколи, Надії Павлика, Піку Божої Матері Христини, Вероніки, Люби, Віталія, Сергія, Іменинці Галини, Господи, Боже, благослови. Ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши, самі себе один одного, все життя наше Христу Богу віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти благий і людинолюбний Бог, наш, і Тобі славу зсилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків.
Амінь. Придіте, возрадуємося Господеві, воскликнім Богу Спасителеві нашому, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі. Алілуя. Ідім перед лицем Його зі Сповіданням і псальмами воскликнім йому, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, алілуя, бо Бог великий Господь і Цар великий по всій землі, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, алілуя.
Христос воскрес! Спаси нас, Сину Божий. Співаємо. Благослови святий завжди нині повсякчас і на віки вічні. Премудрість прости.
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, алілуя.
Боже святий,
Переполовення празника спраглу душу ми благочестя напій водами, до всіх бо спаси закликав Ти, спраглий нехай до мене гряде, нехай п'є, джерело життя нашого, Христе Боже, слава Тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Переполовення законного празника всіх творчий Владико, до предстоящих глаголов Ти, Христе Боже, придіти зачерпніти воду безсмертя, тому до Тебе припадаємо вірно, кличемо, щедроти Твої даруй нам, бо Ти є джерело життя нашого.
бо Ти святий си, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий святий Боже, святий.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас.
Благословенний, хто йде в ім'я Господнє, благословення до престолу царства ти завжди на віки вічні.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні, мир всім премудрість, будьмо уважні.
Великий Господь наш і велика сила Його, і розуму її немає міри. Хваліте Господа, бо благий псалом Богові нашому.
Роби плачу,
Нехай солодке буде хвалення.
Божі розбійнику, і на престолі Божому.
Великий Господь наш і велика сила Його, і розуму її немає міри. Діянь святих апостолів читання.
Премудрість, будьмо уважні.
У тих днях Павло й ті, що були з ним, відплили в Пергу з Памфілії, але Іван відлучився від них і вернувся в Єрусалим. Вони ж, прийшовши Пергу, прийшли до Антіохії в Пісідії суботнього дня вийшли до синагоги і сіли. По прочитанні закону та пророків наставники синагоги послали їм сказати: мужі, брати, як маєте яке слово втіхи для народу, скажіте. Встав тоді Павло і дав знак рукою, мовив: мужі ізраїльські, ви, що боїтеся Бога, слухайте. Бог цього народу Ізраїля вибрав наших батьків, возвисив цей народ, коли він був проходив у єгипетській землі, потужною рукою вивів їх із неї, і 40 років годував їх у пустині, вигубивши сім народів землі ханаанській, дав їм у спадщину їхню землю, по яких 450 роках. Після цього дав їм суддів аж до пророка Самуїла. Потім вони намагалися царя, і Бог дав їм Саула, сина Кіша, мужа з покоління Веніамина, 40 років, та, відкинувши його, настановив їм царем Давида, якому так засвідчив: я знайшов Давида, сина Єсея, чоловіка по моєму серцю, що виконав всю мою волю. З його потомства, згідно з обітницею, Бог воздвиг Ізраїлеві Спасителя Ісуса. А Іван перед його приходом проповідав усьому ізраїльському народові хрещення покаяння.
Мир тобі, премудрість, будьмо уважні.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прости, вислухаймо святого Євангелія, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Івана святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, в той час Ісус, підвівши очі, побачивши, що сила людей іде до нього, каже до Филипа: де нам купити хліба, щоби ці їли? Казав він так, щоб випробувати його, знав бо сам, що має робити. Филип озвався до нього, та й за 200 динарів хіба не вистачило би, щоби кожному хоч трохи дісталося. Каже до нього один з учнів, Андрій, брата Симона Петра: є тут один хлопчина, що має 5 ячмінних хлібів і півкуснями ячмінного хліба. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимо.
Алілуя.